29 травня минулого року Верховна Рада України законом про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні встановила 8 травня як єдину дату, коли Україна відзначає перемогу над нацизмом та вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Цього дня біля Меморіалу Слави представники установ, підприємств, організацій долучилися до відзначення такої пам'ятної дати та прийшли покласти квіти усім полеглим героям України.
На жаль, наша країна, Україна, вже третій рік поспіль відзначає цю пам'ятну дату під час цієї повномасштабної військової агресії Росії. І ми пам'ятаємо дідів наших, прадідів, які воювали за рідну землю, які відстояли нашу рідну землю. А зараз наші внуки, наші правнуки, на жаль, теж відстоюють суверенітет, незалежність нашої країни. Тому слід теж обов'язково пам'ятати, і хоча казали, що ніколи знову, але, на жаль, на жаль, знову. Наша Україна, вона знеболена, вона втомлена, але вона непереможна.
8 травня, в День пам'яті та примирення, Україна вшановує кожного, хто боровся з нацизмом, а також пам'ять мирних цивільних людей, які загинули або постраждали від бойових дій та окупації в умовах сьогодення, зазначив Балтський міський голова Сергій Мазур.
Цього року Україна вперше відзначає 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Ми приєдналися до європейської традиції відзначення цієї дати, бо для Європи 8 травня – точка відліку закінчення війни, перемога над страшним злом нацизму, нагадування про катастрофу війни, а не про тріумф одних народів над іншими, переможців над переможеними. Сьогодні, в День пам'яті та перемоги, Україна вшановує кожного, хто боровся з нацизмом. Не менше заслуговують на увагу та пам'ять мирні цивільні люди, які загинули або постраждали від бойових дій та окупації їхніх міст, сіл, діти війни, примусові робітники. Адже війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої. Це долі, мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками. Я є, тому що їх немає. Братів, сестер, що землю захищають від біди. Я тут, бо вона і досі ще благає, щоб вижив, повернувся, залишився назавжди. Ми є, і є весна. Бо там мільйон крізь час і простір дивляться на нас. Стоять на варті наші батальйони, бо вогник пам'яті в людських серцях не згас.
З нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років звучить державний гімн України. До слова запрошується Сергій Мазур, Балтський міський голова.
Україна є Європа, і цьому є історичний факт і справедливість, яку виборювали наші діди і прадіди в Другій світовій війні. І скільки ми будемо жити, стільки ми зобов'язані збиратися на священних місцях в місті та в селах нашої громади, аби віддати пошану та дяку нашим предкам, тим людям, завдячуючи кому далі пішло життя. Складне, післявоєнна відбудова, перебудова, життя в іншому складному післявоєнному періоді. Але історія циклічна, і знову на нашу землю прийшли для того, аби знищити нас як націю, знищити нас народ і знищити те найкраще, що будували наші батьки, діди і ми сьогодні. Щоб наші діти та онуки жили не так, як вони заслуговують. Щиро дякую кожному, хто сьогодні боронить нашу країну у війні з Російською Федерацією. Щиро дякую всім, хто щиро, щоденно допомагає та підтримує Збройні Сили України і нашу армію. Шлях до нашої перемоги важкий, складний, і ми це дійсно бачимо і разом переживаємо, що він встеляний кров'ю, горем і сльозами. Ми повинні бути єдині в нашому прагненні до спільної перемоги, добра над злом, свободи над рабством, демократії над тоталітарним режимом.
Шануємо, цінуємо і пам'ятаємо, якою ціною дається мирне щоденне життя. Слава Україні!
Поетичні, сповнені болю слова лунали цього дня від учениць Балтського ліцею номер 2 Арини Мазур та Руслани Єрьоменко. Кожен рядок, кожне слово торкало душі присутніх і вселяло надію у світле майбутнє нашої країни.
Друга світова війна є найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. В історії України, територія якої була одним з основних полів битви, ця війна стала болючою раною. Загинуло понад 8 мільйонів наших співвітчизників, воїнів та мирних жителів. Їх внесок у спільну перемогу над нацизмом є надзвичайно вагомим і неоціненним. Червоні маки в житі зацвіли. Легенький вітерець квітки гойдає, неначе з ними тихо розмовляє. Розповідають про життя вони. Червоні маки рясно зацвіли, поля і улоговинки покрили, там, де солдати кров'ю землю окропили. Це символ жертв нещадної війни. Оголошується пам'ятна хвилина мовчання. У міжвоєнний час однією з найбільших трагедій українського народу стало те, що після Першої світової війни українці не змогли утворити національну державу і знову опинилися по різні боки кордонів багатьох держав. Саме тому День пам'яті дає змогу кожному з нас переосмислити події минулого та підсумувати ті жахливі наслідки, які отримала наша країна у тій всесвітній боротьбі. Аби сьогодні бути згуртованими, об'єднаними і не забувати, хто прийшов у наш дім, несучи зло. Бо ворог змусив українських дітей страждати. І замість веселих пісень про щасливе дитинство вони розповідають страшні, але правдиві історії сучасної війни.
Російська дівчинко, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі.
А там лежав застреляний татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже у твоєї мами. У моїх вушках і досі її крик, який ставав тихіше і тихіше. А потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав. І кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш, тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбита я лежить. І він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тата в нас понівечив любов. Тіла дітей він розірвав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай, мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся я у рай, там янголи на мене вже чекають.
Вірш читала Аріна Мазур, учениця 7 класу Балтського ліцею номер 2, абсолютна переможниця всеукраїнського етапу всеукраїнського мовно-літературного конкурсу серед учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Це ще раз доводить, що українські діти незламні. Попри весь трагізм сьогодення, будучи зачарованими своєю країною, вони продовжують здобувати освіту, досягати висот, розвиватись, волонтерити і говорити. Голос молоді важливий, адже це голос майбутньої України. Від усієї учнівської молоді Балтської громади слово має Руслана Єрьоменко, стипендіатка президента України, гордість громади, учениця 11 класу Балтського ліцею номер 2.
Ми, гідні нащадки своїх дідів та прадідів, линемо синівською пам'яттю у минуле, згадуємо про тих, хто віддав своє життя за батьківщину. Висловлюємо безмежну вдячність усім, хто тяжкою працею наближав довгоочікуваний день миру на фронті та кував перемогу в тилу. Сьогодні ми вклоняємося тим, хто гідно карбував перемогу над нацизмом у Другій світовій війні, хто жертвував своїм життям в ім'я життя інших. Ми робимо це щиро, бо переконані, що час не повинен стерти зі скрижалей пам'яті сторінку про подвиг героїв-земляків. Не маємо морального права забути. Пам'ятаймо, народ, який не знає своєї історії, буде повторно робити її помилки.
Ми запевняємо вас, що у наших серцях ніколи не згасне, як вічний вогонь, пам'ять про героїв-захисників. Наш земний уклін усім, хто приніс на вівтар свободи найдорожче – життя, хто зі зброєю в руках боронить нашу рідну неньку Україну. Ваша мужність, життєва мудрість, патріотизм – це високий приклад для наслідування. Наш обов'язок – бути гідними вашого життєвого подвигу, утверджуючи мир, злагоду та суспільну гармонію, бо немає більшої цінності, ніж життя єдиній, вільній, незалежній, квітучій українській землі. І хай незламний дух великої перемоги надає нам сил і наснаги. Хай буде мир на всій землі. Мир, щоб навчатись, мир, щоб сміятись, мир, щоб трудитись, мир, щоб сміятись, мир, щоб любити, мир, щоб у щасті рости.
Усі присутні мали можливість покласти квіти біля пам'ятних знаків, аби віддати шану тим, хто захищав та боронив нашу країну у часи Другої світової війни і сьогодні продовжує відстоювати незалежність України.
Пам'ять про війну має вести не до культу перемоги, а розвивати вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами, а також виховувати сміливість та принциповість у боротьбі з агресією та несправедливістю. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні. Миру нам, дорогі українці, і торжества справедливості над рашизмом. Запрошуємо вас покласти квіти пам'яті.
Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.